Щоб гармонійно себе відчувати протягом зими, знати, коли можна зняти вже вовняний шарф, одіти туфельки, одіти черевички, пальтішко і піти, можна сказати, так би мовити, елегантно. Ми будемо знати, якою ж зима буде 2016-2017 року.
А в студії програми «Ранок на Тисі» наша ранкова гостя Булак Інна, заступник начальника ГЕО Закарпатського обласного гідрометцентру. І говорити ми будемо дійсно про те, яка ж зима буде саме зараз. Доброго ранку.
Добрий ранок.
То яка ж зима буде у 2017-2017 роках?
Ну, зима цього року, ми вже бачили по літу, по осені нашій, що думаємо, що зима все-таки в нас буде холодніша. Холодніша вона буде трошечки більше холодною, чим прошлі роки, але настільки, щоб температура дуже знижувалася або була дуже сувора зима, цього не буде. Поки що можна сказати, що вона буде більш сніжною, чим минулі роки. На даний час, якщо проаналізувати по місяцям, то практично зараз ми бачимо у нас морози, і ці морози ще потримаються десь у нас тиждень, потім у нас піде потепління. Потепління буде незначне, але відчується, вдень буде до 7 тепла. Надалі уже десь під Новий рік, під новорічні свята, уже ми побачимо, опять буде сніжити, трошки температура знизиться, але не набагато. Надалі, після уже під різдвяні свята у нас, ми очікуємо вже морози. Морози сильніші будуть, там уже стовпчик термометра може падати і до 15-18 морозу вночі, а вдень може триматися і до 5 градусів морозу. Ну, лютий у нас як лютий, трошечки буде і лютувати, і будуть опять же відлиги, і будуть снігопади. Я думаю, що зима трошки затягнеться і вона майже зачепить іще й березень.
От зараз багато інформації є про те, що нібито от зима 2016-2017 років буде найхолоднішою, там, я не знаю, за останні, ну, практично 100 років, там от щось таке, ми чули таку інформацію. Взагалі, як прогнозується, як складаються саме ось такі прогнози, і як, от на що звертають увагу саме синоптики і знавці погоди при оприлюдненні саме таких даних?
Я можу вам лише відповісти за синоптиків, тому що знавців погоди є різні, є й народні синоптики, чим вони там, на що вони опираються при своїх прогнозах, на якісь прикмети, народні прикмети. Я не кажу, що їх треба теж відхиляти, але все змінюється. А синоптики працюють складуючи прогнози погоди, ми повністю аналізуємо атмосферні процеси. Атмосферні процеси, які зароджуються в атмосфері, це циклони, антициклони, як вони переміщуються, куди вони переміщуються, що вони нам несуть і що можуть вони нам принести.
Тому я скажу, що до довгострокових прогнозів погоди треба відноситися як до консультації. Це не може бути чітко, що так воно точно буде. Ми не можемо чітко сказати, що в такий час буде така температура або такі опади, така кількість опадів. Це ми можемо сказати в короткострокових прогнозах. На 3 дні. На 3 дні це самий хороший прогноз, який і справджується дуже добре. Четвертий, п'ятий день трошечки є відхилення, а вже от такі от глобальні прогнози – це вже як консультація. Консультація, спираючись на інші роки, от дослідження інших років, архівуються всі дані метеорологічні, збираються в архіви, і на основі їх вже приблизно хоча б і враховуючи циклічність процесів у природі, що воно не може бути, або там кажуть, глобальне потепління може, впливає воно все, на атмосферу впливає все. Але
Народні синоптики кажуть, що було дуже багато павучків і дуже було багато грибів цього року, різних там жучків, і це означає, що буде дуже холодно і дуже вітряно. А як ви ставитесь до цього і як ви вважаєте, чи буде справді вітряно і чи буде приносити нам сніг ось ці циклони?
я вам скажу, що я не заперечую, я не хочу казати, що да, народні прикмети, вони діють, але не завжди, не так, як воно би мало би бути, десь воно справджується якось раніше якось більш-менш злажена картина була синоптичних ситуацій усіх. Зараз трошечки, ви бачите, все змінюється абсолютно, і воно все впливає на процеси, які проходять в атмосфері. Тому відкидати зовсім казати, що народні синоптики, вони погано прогнозують, я нічого не можу казати, але те, що я вам вже казала, що зима буде холоднішою і будуть періоди холодні, буде і зимові ми відчуємо і морози хороші, вони не будуть довгими, ці морозні такі дні, але будемо бачити і відлиги, і снігопади, і от, ну, кажу вам, що такий рік, от ці роки ми бачили, що зими практично у нас не було. Було дуже теплі, теплі періоди зимові, і цього року показала нам зима, що вона прийшла якраз вчасно, і вже побачили ми і морози, і вже відчуваємо їх на собі. І я думаю, що ця зима у нас буде холодніша. Холодніша, ну, я кажу, не дуже багато, але періоди холодні будуть.
Чим наше Закарпаття особливе саме в кліматичному плані?
В кліматичному плані наше Закарпаття дуже цікаве тим, що ми, по-перше, знаходимося, якщо порівнювати з Україною, да, ми на самому заході, і ми якби відрізані Карпатами від основної території України. Практично якби Карпати, а основні процеси у нас переносу атмосферних мас у нас проходять із західно-південно-західними потоками до нас підходять. І тому якби поки що вони, доходячи до нас, мають іще перейти через Карпати і потім уже на територію України. І от сама Саме географічне розположення Закарпаття, воно цікаве цим, що воно знаходиться як закрите горами, і <clears throat> тут кожні процеси інакше проходять, чим, наприклад, по території низинній. У нас іще тим географічне таке розположення, і плюс іще у нас на території, ми можемо не забувати, що у нас і рівнинна територія, і передгірно-гірська, і гірська. І поки повітряна маса проходить в оці всі території, вона інакше змінюється на кожному клаптику цієї <laughs> території. Так що тому і досить важко прогнозувати, і тим воно і цікаве, воно відрізняється.
Тому що навіть от коли показують, передають прогноз погоди по всій Україні, то є на Заході і на Закарпатті, тобто окремо.
Да, так і треба вважати. Я рахую, що це дуже правильно акцентувати увагу на Закарпатті, тому що за Карпатами вже та ж повітряна маса, яка підійшла і пройшла через нас, вона трансформувалася, і там уже на Львівщині, Івано-Франківській області, вона вже інакше себе буде вести. Тому не можна прогнозувати одинаково, що це от так буде точно, от як на Закарпатті, так буде у Львові.
І ще
Взагалі, ми знаємо, що у світі глобальне потепління, тобто айсберги розтають. Чи можна вважати, що це таня айсбергів нам приносить холод, навпаки, коли там тепло, то до нас йде морози?
Ні, ні. Це не пов'язано абсолютно ні з чим. Глобальне потепління буквально пов'язане лише із тим, що танення, да, тому що це підвищення все ж таки температури, і воно відчувається, і відчувається оці от танення айсбергів. Але говорити, що це буде більше дасть утворювання цих циклонів, які буде приносити нам опади або там якісь антициклони, що вони будуть стійка холодна погода, це не можна. З цим пов'язувати абсолютно не можна. На атмосферу впливає все. Тут від активності сонця, так же само ми бачимо, що не тільки там глобальне потепління, ще й активність сонця висока останні роки, глобальне потепління, десь затухання якихось течій, теплих течій, це все абсолютно впливає. Даже впливає те, що ще рахуйте за останній час, наскільки у нас вже бачимо, наскільки і прогрес пішов, і забудов скільки, і от земля забудовується, і практично і це впливає на те ж саме формування оцих всіх процесів в атмосфері. Так що на одне глобальне потепління <laughs> тут не можна акцентувати увагу.
багато хто говорить про те, що от у нас саме пори року вони трошки змістилися в плані того, що у нас може бути, до прикладу, в вересні спекотно, як колись в серпні. Зима у нас розпочинається не з грудня, а з січня, і триває вона до березня, до прикладу, до квітня. Як ви вважаєте, чи це правильно, чи все ж таки, чи це правильне твердження, чи хибне? Чи все ж таки, от, так як ви казали про те, що рік з роком, тобто міняється і температурний режим, і взагалі все, що...
Бачите, воно не хибне. Це, як би сказати так, люди спостерігають за цим, люди <laughs> Молодці, вони бачать це все, як воно відбувається. Воно є так, да. Останні роки, що ми бачили оці от, ми бачили і спекотне літо, прошлий рік, дуже спекотне літо. І я в плані метеорології можна сказати, що практично циклічність, є циклічність процесів, які происходять в природі. От чому кажуть, от 100 років назад була от така зима, то буде така. Якийсь проходить цикл, і тому от в оці от роки у нас получалося, що вегетаційний період даже наступав практично у грудні, в середині грудня закінчувався, припинявся, а наступав уже в кінці лютого. Таке зміщення було. І здавалося, що і весна дуже рано, вже в лютому у нас уже весна починалася, і зима починалася і з кінця грудня. Отак у нас було. Ну, але ж воно повертається все на свої круги, і тому воно знову буде поступово-поступово холоднішати, поступово. Так ми різко бачити це не будемо, але воно піде на спад. Якийсь спекотний період проходило, а потім вже піде на спад і опять буде прохолодні такі от зими, і весна буде, як весна <laughs> нормальна, да, і трошечки, може, і лютий ще затягнеться на березень трошечки.
Нормально.
Ну, це таке.
А чи лякають нас холодні вітри цього року, точніше цієї зими?
Так, от пориви вітру, на які нам звертають увагу, що потрібно бути обережним і.
Пориви вітру, да, пориви вітру можуть бути при процесах, які будуть проходити, наприклад, циклонічні процеси при проходженні холодних фронтів або теплих фронтів, вони супроводжуються завжди вітрами, вітрами, сильними вітрами. І спостерігали ми те, що останні часи у нас посилення вітру відбувається частіше, частіше, чим інші роки. Так що, можливо, це може бути.
А який все ж зимовий місяць обіцяє нам найбільше несподіванок, до чого ми маємо готуватися? Наприклад, в грудні може постійно ходити з парасолькою, може бути дощ або ж сніг, або навпаки, це в лютому буде відбуватися.
Скоріше всього, такі сюрпризи ми будемо бачити в лютому. Це буде лютий. Я думаю, що він розділиться, що буде і морозно-холодно період, холодний дуже, і буде слякотно, і буде і задощить, і потепліє різко, потім опять буде похолодання. От він буде отак от з нами гратися.
Потрібно носити з собою одяг, який переодягатись, парасольку.
Да, ну, да, <laughs> і парасольку, да.
Ну і на завершення нашої розмови ранкової я би хотів, аби ви звернулися, можливо, з якимись порадами до наших телеглядачів, на що їм потрібно звернути увагу, бути уважним, слідкувати за прогнозом і взагалі на що повинні вони звертати кожного ранку увагу перед тим, як виходити з будинків саме зараз.
Ну, в першу чергу, я так думаю, що слід звернути увагу на прогноз погоди. Подивитися, яка буде температура повітря, чи буде сніг. А так, взагалі, треба себе берегти, бо похолодання будуть періодично холодні періоди, де треба і одягнутися більше, десь буде потепління, десь і не треба так уже закутувати, щоб не було іншого. А із потеплінням у нас може бути і дощик невеликий, Моросящий такий. Після того може бути похолодання, як у нас буває, а там і ожеледь, і ожеледиця, так що щоб були вони уважні на дорогах, щоб десь не підсковзнутися на ожеледиці. Ну, в основному чекати зиму і все-таки по зимньому вже себе якось готувати і рукавиці, да, теж.
Готувати рукавиці. Готувати рукавиці. Ми вам дякуємо гарно за такий ранковий змістовний інформативний діалог. Я нагадую нашим телеглядачам, що в студії програми «Ранок на Тисі» була Інна, заступник начальника Закарпатського обласного гідрометцентру. І говорили ми про те, яку зиму нам очікувати саме ось цього року, зима 2016-2017 років.